Вітаю вас, друзі, в нас на каналі Lviv, дев'яте лютого. Ситуація на дорогах і, як можете бачити, з енергетикою фактично Львів поринув у темряву і транспортний колапс. Зараз на вулиці, напевно, десь біля мінус десять, десять градусів. Доволі зимно. У Львові великі корки, все фактично працює на генераторах. Центром ми з вами прогулювалися доволі часто. Пропоную прогулятися на площу Ринок. Фактично можна чути всюди звук працюючих генераторів і всюди аромат вихлопу від тих же генераторів, друзі. Якщо ще на центральних вуличках плюс-мінус десь є освітлення, то якщо зайти кудись в провулки, то фактично світла немає. Ось так, друзі, виглядають провулки, поринуті в темряву. Але я впевнений, що це явище тимчасове, все переживемо і здолаємо. Це, звичайно, що дискомфорт, звичайно, що складно, важко, некомфортно. Особливо, хто живе в новобудовах, хто, в кого будинки підв'язані під електрику суто. Але обіцяю, що сьогоднішня ніч буде вже останньою такою морозною, а далі вже буде потепління і буде, звичайно ж, легко. Це, напевно, одна з найскладніших зим, яку нам довелось пережити за тих чотири роки. Таких морозів не було вже давно. Але ми вистояли. Це говорить про те, що, друзі, ми вистоїмо і надалі.
Так ми з вами вийшли на вулицю Шевську, якою зараз пройдемось по площі Ринок. Львів, друзі, під звуки генераторів. Вже сам давно не був на площі Ринок. Ось так вона виглядає ще. Не всюди забрали новорічні декора- декорації. А от ресторан тридцять шість по. Він, як завжди, йде в ногу з часом і вже переоблаштував свої декорації під свято Валентина. Можемо бачити, вже декоровано сердечками, ведмедика прибрали і зробили ось таку гарну фотозону, друзі, де закохані можуть сфотографуватися на згадку в такому карточному серці червової дами. Площа Ринок, бачите, так частково освітлюється. Є такі навіть ліхтарі підсвітлюються, але все одно, я так розумію, що це через генератори, друзі. Львівські круасани також можемо бачити, декорована вітрина сердечками. Частково поєднали новорічні і валентинівські декорації. Аналогічно і з терделиком. Львів в серцях, друзі. А це, друзі, перед нами вулиця Ставропігійська, яка виходить до Домініканського собору. Вулиця Друкарська, кафе Вірменка туди пішла.
І можемо бачити, друзі, що настільки темно, що навіть Домініканський собор практично його не видно. Темно, морозно. Ось всі стараються максимально зекономити електроенергію, мінімізувати освітлення в своїх закладах, друзі. Проте продовжують працювати, хоч важко, але Львів все одно намагається створити умови для своїх гостей міста, аби вам було де посидіти, випити кави, загрітися трошки в такий морозний вечір. Мороз насправді до, так добряче тисне. Ось так, друзі, ми йдемо по вулиці Федорова. Там вулиця Підвальна. Бачите, освітлення вуличного немає. Темно і гучно. Але це все дрібниці, друзі. Вечірній Львів має особливий шарм. Вулиця Руська, собор Святого Михаїла попереду. Можемо бачити його. А ми з вами йдемо прямо. Пройдемо різними маршрутами, вуличками.
Так, і по вулиці вийшли ми з вами на вулицю Староєврейську. Площа, ресторан «Море риби», ресторан Ектора Хіменеса Браво Бао Кежол. Такий він в тропічному стилі, там утка по-пекінськи. Можна скуштувати, якось обов'язково зайдемо, скуштуємо його. І виходимо з вами на вулицю Сербську. Всі ходять, п'ють п'яну вишню або глінтвейн, намагаються зігрітись. Ось такі гарні вітрини.
Я жила тут.
Туристів, як можна бачити, друзі, у Львові на сьогоднішній день не дуже багато, факт, практично і немає.
Ну що ж, друзі, ми так прогулялися з вами центральними вуличками, такими площею Ринок і наближеною до неї. А, пропоную тоді ще прогулятися по проспекту Шевченка, подивитися, що ж відбувається там. Це фактично вже така центральна магістраль Львова. Ось ми його так частково обійшли, але захопили основні туристичні вулиці, побачили, що в принципі місто має альтернативне джерело живлення, активно його використовує, ніякого такого е, колапсу не відбулось. Тобто люди дають раду собі тим проблемам, які виникли через енергетичну кризу, викликану нашими навіженими сусідами. Але ви бачите, що життя продовжується. Так, друзі, вийшли ми з вами на проспект Шевченка.
Фактично сам центр, готель Жорж по праву сторону, колишній інтурист. І далі все одно ми чуємо звуки генераторів, тобто фактично, фактично вся центральна частина міста, так само, я думаю, і решта міста відключена, живлення.
Дайте ручки, пані Мандарин.
Ось такий він сьогодні, друзі, Львів. Львів без звуки генератора. Тяжко, але, друзі, віримо, вистоїмо, переможемо. І все у нас буде гаразд. Вже з завтрашнього дня повинно бути потепління. Я впевнений, що буде вже набагато легше.
Що ж, друзі, на цьому думаю, що можна завершувати нашу прогулянку. Всім бажаю тихої ночі, мирного неба. Все буде в нас гаразд. Тримаємось і бережімо один одного. Залишайтесь з нами, друзі, далі буде.